Привіт! Ти прийшов сюди виставу показувати? Так ми ж з тобою граємо.
Да давай.
Давай. Ей, о, привіт! Ідемо грати. Давай.
Михайло Стельмах.
Що посієш, те й пожнеш.
Так.
Хитрий лис, щербатий лис, уночі у клуню вліз, нишком ліз на драбину, а драбина на пантину. Курка хоп, хоп-хоп, і у драбину. Курка чує, що біда. Курка крик, куда, куда?
Га. У цю пору коло хати бігав наш рябко у хати. Крик почув рябко і мить, рятувати курку мчить.
Лис злякався, скік з драбини, а вона йому на спину прищемила хвіст торбину. З-під драбини вирвався лис, а рябко його за хвіст.
Я тебе провчу, як треба, буде лисе комір з тебе.
Як рванеться злодій лис.
Хвіст у рябка,
А лис у ліс.
Лис підвівся, застогнав, лис поволі почвалав. О, стрівся лис із горобцем, нагодуй мене хлібцем.
А горобчик хлопчик сірий, виніс лису хліба й сиру. З'їв усе докрихта лис, в горобцеву хату вліз. І горобчику на диво випив лис барилку пива. І питає горобця.
Де дістав хлібця, пивця?
Горобець Говорить лису. Засівав я коло лісу і пшеницю, і ячмінь. І ти, лисе, красти кинь, і почни орати ниву. Буде в тебе хліб і пиво.
О! Гірко лис зітхнув, ох-ох. Бу- будемо трудитись вдвох. Береш лиси за трьох та за пивом ходить в льох.
Проминуло днів доволі. О, кош! А ти?
Ні.
Та ну вас, горобець чудився. Лис вовтузився в дворі.
Пив від ранку до зорі.
Звіз горобчик з поля жита. Лисе!
А!
Будем молотити.
І, ли,
І зітхнув. І зітхнув.
і зітхнув ледачий лис. Та змолотимо колись.
І розсердився горобчик, з огорожі вирвав стовпчик. Як накинеш, лисе, лінь, я тобі <clears throat> цвірінь, цвірінь, не дам не дам пива.
Хліба!
За роботу, лисе.
Живо! Лис зітхнув, поліз на стіг, а якраз вітрець пробіг. Бреше лис її за трьох та за пивом ходить втрьох.
А горобчик гордовито змолотив я лисе жито, наносив зерна засік, хватить нам на цілий рік.
От і добре, лис говорить, оженюся, пташко, скоро. Переїду в інший край, то поділимо врожай. Просто будемо ділити. Ти маленький, я великий. Дев'ять часток візьму я, а десята вже твоя.
Це грабіж.
Горобчик каже.
Забирайся з хати, враже.
Лис очима люто блим. Сам тікай, зараз з'їм.
Що ти робиш? Що ти робиш? Зажурилася пташина, вийшла з хати на стежину, а стежина повела пташку прямо до села. Йде горобчик і ридає.
Гав! Нас рябкою зустрічає. Хто тебе зобидив? Гав! Я його зітру на мак. Гав!
Лис безхвостий, лис щербатий, виживає мене з хати.
Лис безхвостий, лиходій, це старий знайомий мій. Ну, бігця до нього в гості, щоб загинув лис безхвостий.
Сів горобчик на рябка, та й помчав до ліска. Кинув наш рябко на нього, лис зі столу до порогу, а з порога прямо в ліс, а рябко його заніс.
Так
Ти лисе і пропав.
Що посіяв,
те й пожав.
Ну що, дівчата, класно моя.
Ніко, де мій хвіст? Булка!